Нумерології. І тобі, Леся, привіт.
Привіт, всім привіт, всім привіт. Всім привіт.
Мгм. Сьогодні у нас е, тема прикраси.
Привіт.
Вона <laughs> дуже пов'язана з планетою Венера. Е, Це сила кра- краси. Да? І хочу звернути вашу увагу, що там буквально сто років назад, да, тому е, це не було таким е, обыденным, как бы, покупка прикрас. Це було як надлишок. Да?
Мгм.
Прикраси мали тільки заможні люди. Такі звичайні всі, ну, вони не мали.
Мгм.
Це, ну, як, як, ну, без них можна обійтись, отак.
Ну, це правда.
Ну, але вони, да, але вони створюють настрій. Створюють настрій. Що сьогодні в тебе на, на шиї, я не бачу.
У мене є серденько, як ти казала, що має серденько.
Да. Угу.
І в мене є просто така якась біжутерія. М,
Мгм. І кольца, да. Ну, у нас є, е, се ну, общеизвестные, да, сережки, кулони на шею і на пальці, м, кольца, да, кільця, як обручки, обручки, каблучки, каблучки.
Да. Мгм. Каблучки, каб каб Каблуч У мене обруч я вже
Каблучки. О, Аделіна, боже, вийди. Мгм.
дістала дістала з закрома д навіть каблучки.
Каблучки. Каблучки в тебе, які гарні, а що там у них? Що там на них?
Ну, там
Є якісь каміння, ну, то, що не видно?
Ну, коне звичайно, є ось, е, ну ну, яке каміння, як
Є? Яке каміння? Є? Є каміння?
М, ну, м, брилі брі брі
Тому що, е, тому що, е, дивись, кожен, а, ну бачиш, кожен палець, ну бачиш, брилянти. На, от чого ти не носиш? Треба носити брилянти. Всі жінки, що, що
А я так с дуже спокій ти ж знаєш, я дуже спокійна.
е, жінки, що носять брилянти, вони стають гарнішими, Лесь, відразу.
Я й без брилянтів себе нормально почуваю, чесно.
Да, да, і саме гарне.
А ти знаєш, що я тобі скажу, що в мене є одне, е, одна каблучка, яку я люблю понад усе, і я її ношу, як правило, на вказівному пальці. Це, е, причому це срібна об обруч о, каблучка з цирконієм, звичайна, але вона незвичної форми.
А оце довго? Мгм, мгм.
Да, і і мені вона дуже подобається, і їй вже я не знаю скільки років, але вона мені дуже подобається і вона мені комфортна. І це од одна каблучка, яку я ношу, ну, от постійно.
Ну, о, вказівний палець — це па палець Юпітера, це вчителя.
Ось так. О, ба
Е, кожен палець, да, відповідає за за якусь планету. Ну, це є в там в відкритому доступі, можете подивитися.
Мгм. М.
М, о, е, вказівний палець — це учителя гуру, е, хто і і хто хоче підсилити свій авторитет.
Нічого собі.
Ну, от так, да.
О, будь ласка.
Коли от ви, м, ви відчуваєте, що вас до вас не прислухаються, і у вас как якби немає такої вагомого слова, то це вказівний палець.
Мгм.
С Середній палець — це палець Сатурна, це в кого нема концентрації, е, хто, хто погано ставить цілі, е, от в кого вот эта разболтанность, у нас у багатьох це такі короткочасні, од-, одно...
Тобто це просто підсилюєш, правильно я розумію?
Що? Так, так, так.
Підсилювати.
Одно, однокрокові такі дії, а далі що ніхто не знає. Це Сатурн. І от хто, да, у кого проблеми з роботою, з концентрацією, це середній палець.
Мгм. Мгм.
Е, це палець сонця, на, на ньому носять, е, когда, якщо з'єднати всі пальці, всі, да, розходяться, а ці ні. Да, на, на них носять же ж, що католики, що православні, просто на різних руках носять, е, каблучки на безім'яному.
М. Мгм, мгм.
Хто торгує, кому потрібні клієнти, це па-, палець Меркурія, е, для торгівлі, для клієнтури.
Мгм.
Раніше всі ці торгаші носили тут, е, е, чи зелений ізумруд, чи брилянт на міз-, на мізинчику.
Мгм.
І це Венера чи Марс, я, ну, Венера, от Венера. Не всі можуть тут носити.
Мгм, мгм.
Не всі. Я знаю, м, ну, з мого кола, ну, там я дві-три людини бачила, хто носить, е, е, кільця на цьому пальці.
Мгм.
Це, ем, ну, це дуже, якщо у вас немає життєвої енергії, це дуже, е, корисно носити на великому пальці. Ну, багато хто вважає це неестетичним, але це не так. І це дуже підсилить, да, вашу Венеру, но носіть на цьому пальці кольцо.
М. Мгм.
Да. Це взагалі про, про кі-, про ці каблучки взагалі. Ну, ще ми маємо, да, золото і срібло, і ще маємо різні, різні каміння.
Мгм, мгм.
Е, це вже така більш глибока інформація. Є полудрагоценні, м, е, д-, ну, драгоцінні, полудрагоцінні, вже у кого на що вих-, вистачає коштів, але по кольору дивіться. Тут вже колір буде більше, е, ну, грати. Е, ц-, червоний, вот это рубін, ну, якщо не рубін, то я не знаю, який буде аналог, е, полудрагоцінного, е, це сонця камінь, е, брилянт – це камінь Венери, ізумруд Меркурія, він зелений.
Мгм.
Е, ну, драгоцінні у нас п'ять. Ізумруд, брилянт, рубін, сапфір і сапфір.
Мгм.
Сапфіри бувають всіх кольорів, е, які, да, всіх.
Мгм.
У мене голубий, е, один голубий я потеряла, загубила, у мене такий був в формі глаза.
Да, я пам'ятаю.
Ну, я тут його носила, що всовжилося, нема. Де він, я не знаю. Ну, коротше, вже десь в війну я потеряла його. Ну, я о, дуже багато, е, я раз писала в інстаграмі список, скільки я загубила.
Загуби
Ну, коротше, наверно, м,
Мгм.
Привіт.
Приветик. Навірно, напевно, що більше загубила, ніж лишилось. Тому я вже іноді купую і біжутерію, і срібло, і, і все, все впереміжку, і Сваровські, і это.
Да.
Ну тут так ще поділяйте на е, коштовні, да? Коштовне ми віднесемо, напевно, драгоцінні, оці е, з брилянтами, і золотом, і бренди.
Дороги, да.
Да? Якщо от сидять там в шанелях, да, то есть їм треба показати статус.
А. Мгм.
Статус, да. Шанель, от вона сидить, сидить, сережки, там, цепь Шанель, ну це ну, н- н- п- нормальна Шанель, не, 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 не пальонка якась, да.
Зрозуміло, да.
Да, да, да. І е, якщо не бренди, ну, то це будуть е, дорогоцінні каміння, що я перелічила, і золото.
М.
Це буде також, в як- ну, і ви до, до- до себе теж е, питання задавайте, на що вам ці коштовності, ви хочете показати свій статус?
Мгм.
Ну, с- ну, скоріш за все, так. Ну, комусь щось довести, що ви, що ви багато заробляєте, що у вас такий соціальний статус, що ви е, хочете но- носити, да, бренди, логотипи.
Ну, т
Ну, всі по-різному, хтось е, коштовності, да, хтось оце на всю грудь е, надпись, да.
Мгм.
У ко- кожного своє. Ну, за цим е, всім щось стоїть, що ви хочете кому довести. Якщо ви в колі, ну, не, так, не такому, ну, то есть, хто це оцінить? То есть це, ну, мають оцінити, ну, то есть ви хочете належати до якоїсь групи, до групи людей, які носять Шанель, да, наприклад, чи до групи людей, які носять Картьє, да, от всі з цими гвоздями, там, ну, не всі, у кого є гроші, да, там часами Картьє, що до кого, до якої групи ви хочете належати, до, ну, до, до групи цих людей.
Ну да. Ну.
Ну так, ну це звісно, що люди на останні кошти це не купують, це вже коли є надлишок, ото що ми з цього п- почали, що надлишок це вже будуть на прикраси, да?
Мгм.
Ну, всі по-різному, тому да, що, що, про що ви мрієте, що вам потрібно і яка у вас ціль. Про пальці ми казали, ну сережки в нас ще і про минулого ефіру я казала про чакри, да, що тут горлова і, і серде, сердечна, да, серцева, да, дві, дві, і тут ви можете буквально собі вдягати с- е, камінь сюди і сюди, там, що серце, що кулон, там, про- перевірте, що у вас є в наявності, ем, які більш прикраси, з камнями, да, чи символи, тому що в нас є символи, що я перевірила, в мене є сердечки, от, наприклад, я на своєму, сердечки такі, сердечки ве- великі, то це все, ну, все в формі серця.
Ча Три. Такі. А. Мгм. М.
Квіточки, це теж символи, квіточки, що щось я відчуваю в цих квіточках, ну, щось потрібно.
Мгм. Ну да.
Потім символи, що хто, е, к- птічки, бабочки, метелики, це все символи.
Мгм.
е, сердечки, що у нас ще є з відомого?
Звірі.
Глаз, да, глаз, глаз, ключ, да, ключ у всіх висить там через одного, да?
Мгм. Мгм.
Ключі, м, до чого? До чого ключі? У кожного св- свій якийсь підтекст. Да?
Да, да, да.
Третій глаз і погнали. Х- Кому що потрібно, це символізм. Він буде працювати, я вважаю, незалежно від того, скільки коштує це. Ну, то есть вам потрібен цей символ, да? І тут вже не, не йде мова про коштовність чи не коштовність. Правильно?
Мгм.
І і ще таке цікаве, як е, обереги і суеверия, да?
О, да.
От зараз, да, вот эти, я дивлюся, ці ляльки-мотанки, погнали, да?
Да, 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 да.
Потім вишиванки, вишиванок багато.
Мгм, мгм.
Ну і символи України тоже. От тут за кордоном я бачу багато, от, я їх так тоже ідентифікую, мам там, от, наприклад, да, в університеті, она стоит, я ж не понимаю, така, у нее герб тут, тризуб. Я говорю: "А, понятно", ну, та вони себе так ідентифікують.
Значить, зрозуміло.
Чи д чи вони так себе ідентифікують, чи їм вони так, ну, дійсно відчувають, що таку тугу, і воно хочеться вдягнути вишиванки ці, і і герб, так, тризуб, і по при показати належність до якоїсь групи.
Да, щоб пока Мгм.
Ви розуміли, до якої групи. Ну, то есть все не просто так. Все в нас має д зміст і мгм.
Символі М, цікаво, цікаво.
Мгм. Так, да. А що в тебе на пальцях? Що ти повдягала? Все?
Те.
Які камні?
Я ж хотіла такі у мене дійсно кожне колечко, е, ну, е, кожну каблучку я ношу на якомусь пальці, але найкра най найзручніше мені от на оце дві каблучки, які я тільки на цих пальцях.
Їх можна якось?
От, ну ну, е, ця з золота тоже з осколками, а ця срібна, але я її дуже люблю, дуже люблю і дуже її ношу.
Мгм. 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 Ну, і бачиш, це то тебе, значить, е, приваблює дизайн.
Але <unintelligible> пальцях і
Якийсь, е, віж тоб тобі по тобі потрібен какой-то дизайн цікавий, розумієш?
Ду да. Щоб таке не з було, да. М. Мгм, мгм.
Ну, то есть ти хочеш показати якусь свою, е, ну, неординарність.
Напевно, да, да. Може бути. Мгм.
Колечко там і один камінчик. Ти не хочеш так, так?
М, хочу. От бачиш, в мене є колечко і один камінчик, і я його вообще, ну, я його одягала, якщо чесно, раза, може, три-чотири, ну, чесно кажу.
М.
І причому через те, що воно на, має бути на цьому пальці, ну, я, мені некомфортно, ну, взагалі некомфортно. Аналогічно, от колечко, от топаз. Е, коли я його купила, мені хтось сказав, що топаз – це камінь е, одинака. Або одина...
Ага, голубой топаз. Ну, я не вірю, я люблю топази голубі.
Да. Я т- і я щось так,
Я також, е, це, е, це я також, м, я розкажу такий цікавий тоже факт, що є таке поєднання, вот это зна- знаменитое відоме кольцо Діани, там великий синій сапфір і вокруг, е, брилянти, да?
да. І я ще таке <unintelligible> А ну. Да. Да. Да.
І ко і дуже багато хто робить такі, е, ну, як аналоги, да, і продають, але це Сатурн з Венерою, і колись, коли я це все тільки починала, і це, ну, ле- ро- років десять-п'ятнадцять тому, я слухала про камні лекції і по ведам, що це вони таке плели, що це вона, в неї такі проблеми через це, це, це через цю кабличку, каблучку, тому що Сатурн синій, а вокруг вот эти бриллианты Венеры, перекрутили всё, а там же ж, э, наоборот, якщо б був бриллиант, а вокруг Сатурн, ну, как он кольцо замыкает.
Да. Мене так робила дуже гарно. Да. Мгм. Мгм. М. Ага.
Типа саме ця каблучка, що от, ну, що це погане поєднання бриля- брилянтів та сапфіра в одному, в в одній каблучці, да, і типу це все привезло до цього.
М. Нічо.
Ну, я розумію, що це якісь, ну, такі спекуляції були. Ну, зараз я понімаю, що це якісь казки такі, знаєш, ну, м, ну, ну, я не дуже в це вірю, е, тому що так, я не дуже в це вірю, тому що багато хто робив потім таку каблучку і ними добре торгують.
Ну, а чого казка? Не віриш? Ну? Да?
Я не думаю, що ці всі жінки, вони такі нещасні, ну.
Ми ж не знаємо.
М, кому замовляють цю каблучку. Ну, сапфір з брилянтом, ну, типа брилянт — это камень Венеры, а сапфір Сатурна. Якби вони коли разом, це не дуже добре. Я не можу це підтвердити. В мене є сині сапфіри, вони, вони окремі, я їх не люблю.
А чому?
Вообще, взагалі, я не знаю, я їх носила десь років п'ятнадцять тому, і так я їх полюбляла, потім в якийсь момент просто я не можу їх носити. Вот я не можу, мені важко, мені не подобається і всьо. Тому будьте, ну от мені, мені здається, що мені н- не везе, що мене, от коли с- сатурнянські от такі камні чорні, темно-сині, то приходять якісь такі важкі рішення і такі часи теж, знаєш, якісь такі, мгм, не дуже.
А ш- А сапфір це камінь якого М. Да? М.
І в і як, ну, якась важкість, і, е, ну, доводиться приймати такі рішення, знаєш. І, ну так в мене, м, не знаю, мабуть, як я це з цим зв'язала, тому уважно д- думайте, що ви носите, для чого ви носите.
Да.
Нічого собі.
Е, да, все має, м, якусь дію. А самі сильні, напевно, будуть не бренди і логотипи, а самі сильні будуть дорогоцінні каміння по впливу на людину.
Мгм. Мгм.
Потім полудрагоцінні, потім вплив, е, на людину, ну, як, е, як те, що він відноситься до якогось бренду, ну, він хоче показати цей статус, що він відноситься, да, щоб його считали як, е, якесь певне коло, що в в в він свій.
Мгм.
М, е, тому це все робиться, ну, як як і сумки оці зараз, це це ж тоже робиться для цього.
Роз Мгм.
Ці сумки, що, ну, як понимаешь, Hermes или как они?
Мгм. Ну, просто бачиш, а, ми колись, е, носили коли каблучки там, ти с- собі носиш і даже не задумуєшся.
М.
А бачиш, а воно все щось означає. Ну, навіть це.
Ну, впливають, звичайно, каміння впливають.
<unintelligible> Да.
Ну, ви ж знаєте, що, е, каміння, в в ньому є сила, справді, в любому камні, да? В ньому є
Ну, якось я раніше не задумувалась, поки це т- ти не сказала, я б даже ніколи не задумувалась.
Мгм.
<chuckles>
Ні, я просто вивчала це, м, я вивчала це раніше, давно, і якось, ем, ну, я тоді уважно до цього відносилась, тому що я покупала, мені це було цікаво.
Ти ж вивчала? Мгм.
А потім якось, е, якісь пора прийшла інших інтересів.
Мгм. <chuckles>
<laughs> І я вирішила це все видать, ем, вам.
Ну, Лена, тобі треба зробити якийсь, е, поглиблений, е, курс, да.
Курс. Ну да, там треба, напевно, і по ну, в- взагалі.
По ка- по каблучкам, камінням.
Мгм.
Цікаво дуже. І дивись, зараз дуже популярно, от я дивлюся, всі носять якісь каміння, ну, полудогро- дорогоцінні, дорогоцінні, янтарь, да, ну, до ну, до прикладу, ну, носять.
Мгм. Ну, янтарь- це також камінь сонця, як і рубіни, гранати, янтарь, е, це все камні сонця.
Ну. Ну, а таке, е, Леночка, я просто не розумію, а голуби голубі такі каміння- це це що?
Голубий, м
Я не знаю.
Взагалі це, е, от ця чакра, горлова, голубий колір вона має. Якщо по по чакрам. Якщо по планетам, то немає такого кольору.
Мгм.
Є, е, ну, синій- це Сатурн, а голубий- це такі лёгкие. Ну, как бы, якщо в обирати між синім та голубим камінням, я б обрала голубе.
М.
Ну, це на мій смак.
Мгм.
А на ваш смак, можливо, вам добре буде і в темно-синьому, і в чорному камінні, і ви будете себе прекрасно по ну, тому так, е, коли купуєте, уважно в до своїх тілесних відчуттів віднесіться.
М. Мгм.
Коли приміряєте, там, подумайте, потримайте в руці.
А скажи, а
Мгм.
Як ти ставишся до брилянтів? Е, що що це за ка-
Прекрасно. Камінь Венери.
Вені-
Камінь Венери, да, Венери, і всі жінки, а, вважаються, що вони гарніше виглядають, коли носять брилянти.
А чому? А що це дає? Ну.
Ну, Венера- це планета, яка, е, що що це дає? Ц- це саме такий камінь любви вважається, брилянт.
Мгм. Ну, правильно чоловіки дарують там брилянти, да?
Ну, він самий чистий, він прозорий і Мгм.
Неш- чоловік дарує брилянти, да?
Ну так, так, да.
Загально
Мгм. Да.
Чоловіки. Ну, в нашому випадку чоловік, ну, я кажу, ну, чоловіки.
Так. Ну, у всіх жінок чоловіки. Ну да.
Чоловік да, да, да.
Мгм.
Правило. М, приєм-
Ну і также ви же розумієте, що якщо ви вдягнете якусь стекляшку, ну, даже Swarovski, да, ну, от напе- е, п- прозору, вона не буде мати такого впливу, як брилянт, да.
Мгм.
Ну, як- якщо прозорий такий, м, какой-то камінь Swarovski, да, і брилянт, ну, це буде інший вплив на вас.
Мгм. Мгм.
М, ну так, звичайно.
М-да. Мгм.
Мгм.
Це, певно, як ти одягаєш, е, шубу з норки і шубу з штучної норки. Ну, до прикладу.
Ну, напевно, так, можна так порівняти.
Як ти себе відчуваєш в е
Да, і тут, е, от всі прикраси, вони для чого? Для погоні саме за самовідчуттям, для емоцій от для цих.
Мгм, мгм.
То есть відкоректировать як, е, себе, то ви прикрашайте себе. Не носіть там один, от часто жінки один набор у неё, вона воткнула в уши і так і всё все життя ходить.
Мгм, мгм.
Е, то це про любов до себе.
Мгм.
Міняти, да, обирати, підбирати. Ну, а звичайна така крупна біжутерія, що зараз модна, ну, вона зробить вам стан, зробить стан якийсь, може, гармонійного вашого всього образу, що там підібрано все.
Ну так. Мгм. М.
Зробить, но саме такого в- впливу, як каміння, вона мати не буде. Но стан зробить, ну, від стану теж теж багато що залежить.
Мгм. Мгм.
Тому не можна сказати, що біжутерія- це погано, а дорогоцінні каміння- це добре. Ну, так не можна казати. Е, це р- різні речі зовсім.
Ні, ну так зрозуміло.
Ну да, да, що, ну, що потрібно, да, все мати: і то, і то.
Добре, а Ласка, обличчя і, до прикладу, окуляри.
М.
Ну, навіть якщо це ми не говоримо про зір, тому що зараз це можна, до прикладу, контактні лінзи вставив і собі, е
Ну, це аксесуар, е, це ми уже переходимо до аксесуарів гардероба.
Це парци-
Це окуляри.
Ага.
Це не прикраса, це аксесуар.
Це не при
Ну, прикраси — це також аксесуари.
Мгм.
І су і сумки — аксесуари, і окуляри — аксесуари.
Мгм.
М, мгм.
Понятно. А скажи мені ще, бо ми не торкнулися, от мен я просто не ношу, е, якщо ми говоримо про браслети, що це і це підсилює щось, е, чи ні?
Ну, е, є вот такі жорсткі, да, такі, і є м'які, да, такі, як, ну, ви поняли, що їх можна легко зняти.
Ну Ага. Мгм, мгм. Я
Це що вам більше подобається? Жорсткі, вот такі, звичайно, вони більш структурують людину і приводять її в такий стан е, в тонус, э, в структурований такой, ну, как вот эти наручники-браслеты, да.
Тонус. Мгм. Мгм, мгм.
А в як вот и жорсткі сумки вот эти все, вони, рубашки тоже, піджаки, вот это всё так оно структурує, воно не робить вас вот такою м'якою, розслабленою.
Мгм.
Е, це для чого вам це потрібно. Вот так. Якщо вам треба зібрати себе, ви не можете зібратись, то, ну, звичайно, носіть такі жорсткі браслети.
Мгм. Мгм.
А якщо как би з цим нема проблем, ну, носіть, що вам подобається.
Мгм. А я ще знаєш, що забула тебе спитати? А як ти ставишся до каблучок у вигляді, я знаю, що ти просто колись любила дуже, звірів?
А, ну це тоже символізм. Ото то, що символізм, то, що ми казали, що сердечки, цвіточки, бабочки, те це животные, да, да.
Да? Це те саме.
Якщо не хватає вам, не вистачає, ну от як зробила Cartier пантеру, да, собі.
М, мгм, мгм.
У них же па па пантера. Ну от, якщо не хватає вам такого, м можливо, і треба пантеру поносити, щоб стати більш, е
М. Кан
активно-агресивною, отак. Мгм.
М. Зрозуміла, Лена. Лена, кого треба з Н е
Мгм. Н ну то то тобто я до чого це все веду, що ви можете бути дуже уважними до свого одягу, да, до одягу, навіть, е, сумок, да, взуття, но неуважними до прикрас. Ну, так буває.
Да.
З ну, согла згодна?
Це у мене взагалі до прикрас не уважна.
М.
Взагалі про
Мгм, мгм, да. Ну, тому от, е, і так само, як з уходом, да. Ви можете багато чого робити з обличчям, но не працювати з тілом. І, наприклад, є такі, що ходять на масаж, но не роблять нічого з обличчям.
М.
Да, от як розділяють, да? Ну, є же таке.
Да, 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 їх багато.
Є таке. І так само з цими аксесуарами. Ви можете бути дуже уважними до своїх речей, там, сумок і аксесуарів, но неуважними там до прикрас.
Мгм.
Отак. Мгм.
Я дякую тобі за такий цікавий цікавий ефір. Будемо що всі пальці бачиш.
Мгм. Ну, добре, бу будете, да, как эти, Б- браслети, кастети.
Да. Ні, ну це дуже дуже, коли дійсно, от ти навіть навіть якщо там м, повіриш, одінеш, знаєш, і підсилиш собі щось, ну, от навіть емоційно тобі стане легше.
Мгм. Ну вот, ти с- створюєш собі стан, і вже від цього стану, в с- в цьому стані починаєш по-іншому діяти.
Да, да. Мгм.
От для чого це все.
Мгм.
Тому всім бажаю створити собі потрібний стан. Я б- розумію, що більшість буде дивитися в записі, тому що світла так і нема. Всім гарного стану.
Нема?
Ні, нема. Всім гарних подій, да, гарних новин.
А у нас через то, що через то, що в Одесі нема, а в Чернівцях є, бачиш?
М. <laughs> Ну, вам повезло. І всім глядачам повезло, що вони подивляться тоді ефір в записі.
В записі.
Добре тоді. Добре тоді. Всім а, гарного стану.
<unintelligible> Дякую. Все, дякую.
Гарного стану. Формуйте собі стан. Всё, пока.
Пока-пока.